Послухайте, як гарно співають пташки. Весна – це прекрасний період, коли всі рослинки прокидаються. Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі ТетяниСад. Сьогодні хочу вас познайомити з однією чудовою рослиною. Це вівсяниця блакитна або костриця. Вівсяниця відноситься до злакових рослин. Це одна з небагатьох злакових рослин, яка є вічно-зеленою. Має дуже чудовий блакитно-голубий колір. Листочки в неї такі, як ниточки, тонесенькі, тонесенькі. Виростає вона до п'ятдесяти сантиметрів висоту і росте такою напівкулькою. Можна її стригти, можна не стригти, кому як подобається. Вівсяницю можна садити групами, на альпійських гірках, в поодиночних посадках. У мене вона посаджена ось по краю клумби. Я її тут підстригаю, щоб вона мала такий щільний кущик. І хочу вам в цьому відео показати, як я розмножую вівсяницю. У мене є кущик, який росте вже більше п'яти років на одному місці. Рекомендують кожні п'ять років її розсаджувати, тоді в неї кращий вигляд вона має. Вівсяниця любить сонячні місця. У мене ось на ділянці постійно на протязі всього дня сонечко, тому я дуже люблю цю рослинку. Садити її можна на будь-яких ґрунтах. У мене на ділянці піщаний ґрунт, і дуже вона себе добре почуває на цьому ґрунті. Єдине, що не рекомендують садити вівсяницю на ґрунтах, де є застій води. Тоді у неї загниють корінчики і вона пропаде. Таких ґрунтів вона не полюбляє. А так більше ніяких недоліків, тільки плюси є в цій рослинці. Дуже гарний декоративний злак. І зараз підемо, я вам покажу, який кущик я буду розмножувати. Ось на цій клумбочці в мене росте два кущика вівсяниці блакитної, і буду я її сьогодні розмножувати. Формую нову клумбу, але це буде в наступних відео, буду вам показувати. Думаю, трошки пізніше. І Ще вам не сказала, що вівсяниця блакитна не потребує частого полива. Ось на цій саме клумбі я її взагалі не поливаю, вона лише поливається дощем і все. Ось так виглядає кущ, якому вже більше п'яти років. Подивіться, який він великий наріс. Зараз буду викопувати і покажу вам. Дивіться, дивіться, який здоровенний кущ вівсяниці блакитної. Подивіться, яке коріння. Зараз буду ділити. Які ж терміни пересадки вівсяниці блакитної? Я саджу свої рослини тоді, коли в мене є бажання, є вільний час. Ну і відповідно, щоб була нормальна погода, щоб це не був мінус і не дуже велика спека. Але навіть якщо ви забажаєте це зробити влітку, нічого страшного. Головне не забувати її поливати. Я роблю це весною. Оце все сухе ми видалимо зараз. Оце все сухе повидаляли. У мене тут не дуже багато сухого. І зараз спочатку розділю кущ пополам, і потім кожну половинку буду ще ділити на декілька частин. Щоб вам було видно, отут показую. Беру ножа і отак прямо ножом пополам розділила.
Ось так я розділяла свою вівсяницю. Подивіться, скільки вийшло у мене кущиків. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім кущів. І ще ось таких маленьких. Один, два, три. Подивіться, дивіться, корінчики гарні. Зараз всі розділю і буду садити. Подивіться, видно вам на камеру, які е, класні корінчики. Е, перед тим, як садити, я її підстрижу. Цей вже кущик підстригла. Отак візьму її, підстрижу. Це я роблю для того, щоб краще вкорінилося, щоб краще рослинка вкорінилася. О, і потім вже підуть нові прирости, і буде гарний наростати кущик. Ділити можна як на отакі малесенькі кущики, о, і на отакі більші кущики. Так як я створюю нову клумбу і мені не потрібні такі малесенькі, а я хочу, щоб зразу посадити рослинку і вона мала якийсь вигляд. Тому я розділила на ось такі кущики і буду зараз садити. Саджаю я в звичайну свою садову землю, нічого не додаю, ніякого чорнозему, нічого не додаю, ні добрив ніяких. Вівсяниця себе почуває на будь-яких ґрунтах. Тому, друзі, рекомендую вам цю рослинку. Мені вона дуже подобається, має гарний вигляд на протязі всього сезону, невибаглива, рекомендую. А напишіть мені, друзі, чи ви маєте таку рослинку в себе в саду і чи була вам корисна моя інформація. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця, і до наступних зустрічей. Пока!